Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогодні це Слово Боже, Євангелія від Матея, і цю подію, яку ми сьогодні святкуємо, Преображення Господнє, коли наш Ісус переобразився, перемінився. І тут пише так, що в той час, а якщо детальніше, то по 6 днях, узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Для чого він повів їх на високу гору? Нащо він їх повів на високу гору? А справа в тому, що це було для нього стандартом. Він кожного разу, коли чи проповідував, чи там зціляв людей, виганяв бісів, тобто робив Божі справи, він потім виходив на високу гору, щоб помолитися. Він на високій горі молився. Не щось, не знаємо, що робив, він молився. І коли від інші уривки Святого Письма Євангелія ми відкриваємо, то читаємо, що він усамітнювався там. Тобто він спеціально йшов самим на гору, аби помолитись до Бога Отця. І що ж там відбувалося на тій горі? А бачачи з цієї події, можна зробити таке припущення, що Ісус, коли молився, а можливо навіть кожного разу, коли молився до Бога Отця, Він перемінювався. Він перемінювався. Ми ж не знаємо інші рази, що було, бо учні ніколи з ним не йшли. Це тільки один раз, що вони пішли разом з ним. А можливо, кожного разу, коли він молився, він перемінювався. Цим самим наш Бог хоче сказати мені і тобі, що твоя молитва неймовірно важлива. Неймовірно. І на цій молитві мають робитись великі речі. Пише, обличчя його сяяло, наче сонце. В Старому Завіті була ще одна людина, в якого обличчя сяяло, наче сонце. Це був Мойсей. В нього сяяло обличчя після того, як він молився з Богом, після того, як він говорив з Богом. Настільки сяяло, щоб люди тут не злякались, він капюшон надягав, можна сказати. Він покривався, бо так сяяло обличчя його. Але оця сяйва обличчя – це не просто якийсь фізичний факт. Це означає, що мислення перемінювалося. Це переміна тут, в голові. І відповідно Мойсей вже дивився на всіх людей, на все те, що Бог йому сказав робити, на пустелю, в якій вони йшли. Не своїми очима, а Божими очима, не своїм поглядом, а Божим поглядом.
Відповідно, коли ти йдеш на молитву, Бог хоче, аби ти перестав думати так, як ти хочеш. Він хоче, аби ти нарешті почав думати, аби ти нарешті почав думати так, як Він думає. Аби твої думки були такі, як Божі думки. На молитві має перемінюватись твій розум. І, відповідно, сяяти, світитися. Бо це Боже світло. Це Боже світло. Далі ми дивимося, пише, а одежа стала більш білою, наче світло. Одежа стала білою, наче світло. Тобто, уявляємо, реально Ісус почав світитися. Він реально білим став. Так, але справа не в одежі, в принципі. Справа в тому, що наш Господь турбується не тільки про душу, а й про тіло. Не тільки про душу, а й про тіло. Відповідно, на молитві ти маєш гарний великий шанс отримати і для душі, звичайно, але й для тіла. Якесь слово Боже, якусь підтримку Божу, якусь обітницю Божу, зцілення Боже. Для тіла також. Бо це, що тіло сяє, це знову ж таки означає, що воно перемінюється. Перемінюється. І перемінюється не в щось, хто зна що, а в божественне перемінюється. І відповідно, кожного разу, коли ти приходиш на молитву, коли ти стаєш на молитву, це не завжди означає, що треба бути самому в кімнаті, закрити на 20 замків двері, щоб тебе ніхто не чіпав. Можливо, так, але навіть не в тому справа. Важливо, що ти свої думки, все, весь оцей багаж, з яким ти цілий день чи тиждень, чи скільки йдеш, на бік відклав. На бік. Тому ми й молимось на літургії. Ми Херувимів тайну являючи, життя Тройці Пресвяту пісню співаючи, всяку нині житейську, не забудьмо, а відкладім печаль. Відкладім на бік, тому що зараз є щось важливіше за твою печаль і за твої житейські справи. Є щось важливіше. І це Господь, це Бог. Тому ти можеш навіть йти по дорозі, але усамітнюватись тут, в голові, в своєму серці, і молитися до Нього. І молитися. І ця молитва, коли ти молишся, вона не може бути безрезультатною. Вона перемінює тебе. Перемінює. Сьогодні ми бачимо це преображення Господнє, і Ісус взяв Петра, Якова і Івана на це преображення. Можливо, чергове преображення. Можливо, не знаю.
Не знаємо. Але цим самим наш Господь через те, що взяв цих учнів, каже: дивіться, я сьогодні вас всіх беру. Я сьогодні вам всім показую, як на молитві я преображуюся. І хто зі мною говорить, і Бог Отець говорить, тут пророки говорять. Можна на молитві говорити зі святими, уявляєте? Можна говорити на молитві зі святими. Вони будуть тобі відповідати. От сьогодні Господь каже, і ти маєш бути таким. І ти маєш бути такою. Ти маєш на молитві перемінюватися, сяяти тут і тут. Маєш бути таким, бо я такий є. Ще така цікава річ. Я коли думав, Господи, ну але якщо би сьогоднішнього свята не було, от не було преображення, то чи це якось би вплинуло на його смерть, воскресіння? Я щось так подумав, і я думаю, що в принципі все рівно би було смерть і воскресіння. Навіть якщо б він не взяв своїх учнів і вони не побачили, як він преображується. Тоді в чому суть? В чому суть? Суть в тому, так думаю, на серці в мене стоїть. Суть в тому, що Господь на цій молитві під час цього свята показує тобі, як Він діє. Він дозволяє тобі зачерпнути оцього Царства Небесного, цього раю. І ти, коли молишся, ти відчуваєш оцю благодать, ти відчуваєш цей рай вже тут, трошки відчуваєш. Але що стається після Воскресіння? Неймовірно набагато більше все. Учні не просто ходять, не знаючи, куди ходять, за ким ходять, як. Вони горять духом, і вони йдуть і проповідують, і стають такими, як Ісус. Бо й вмирають, але свідчать. Іншими словами, те, що ти досвідчуєш зараз в своєму житті як переображення, кожного разу, що ти досвідчуєш на молитві, як Бог допомагає тобі, підтримує тебе, робить чудо для тебе. Це тільки частинка того, що Бог для тебе приготував там. Це тільки частинка. І відповідно, якщо Господь тобі приготував в 1000 разів більше, як каже апостол Павло, чого око не бачило, вухо не чуло, те Отець Небесний приготував тим, які його люблять. То якщо таке велике приготував тобі Бог, це має тебе мотивувати не здаватися, а йти далі, йти за ним, бо він для тебе великий має.
Тому сьогодні, чуючи це Слово Господнє, бачучи преображення, ми сьогодні також, коли бачимо преображення Ісуса, як силу молитви бачимо Його, зачерпаючи трошки цього раю, цього Царства Небесного, зрозуміємо, нам Бог приготував ще більше, ще більше приготував. Тому йди за Ним, біжи за Ним, лети за Ним, шукай Його і на молитві молися всім серцем. І тоді ти побачиш цю переміну. Найперше не в інших, не в інших. В собі побачиш переміну. Як ти починаєш світитися. А потім інші за тобою також почнуть. Тому, Господи, дякуємо Тобі за сьогоднішнє свято Твоє преображення. Дякуємо Тобі, що Ти преобразився, учні преобразились, і ми преображуємося. І ми кожен раз на молитві преображуємося. Просимо Тебе, Боже, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми були витривалими в цій молитві, щоб ми шукали Тебе. І кожного разу після молитви виходили іншими, преображеними і кращими. Амінь. Слава Ісусу Христу!